Друзі, підписуйтесь на канал «Щою знати більше». Міністерство соціальної політики України анонсувало масштабні реформи, спрямовані на оновлення соціального контракту між державою та громадянином. План на найближчі сто днів передбачає перехід до системи, орієнтованої на реальні потреби людини, а не на її формальний статус. Ключові зміни торкнуться пенсійного забезпечення. По-перше, буде зміцнено солідарну систему, де розмір пенсії прямо залежатиме від тривалості та обсягу сплачених внесків. По-друге, спеціальні пенсії трансформують у професійні. І по-третє, планується запровадження обов'язкової накопичувальної системи, що стане важливим доповненням до існуючих виплат. Значна увага приділятиметься системній підтримці сімей та дітей. Уряд працюватиме над створенням умов для поєднання батьківства з професійною діяльністю, планує збільшити виплати при народженні дитини та розширити доступ до якісних соціальних послуг. Також будуть оновлені соціальні стандарти. Для допомоги родинам у скруті запровадять базову соціальну допомогу та реформують прожитковий мінімум. Розвиток соціальних послуг продовжиться за принципом «гроші ходять за людиною» із впровадженням сучасного кейс-менеджменту. Крім того, незабаром розпочнеться розробка Єдиного соціального кодексу України. Для внутрішньо переміщених осіб запрацює єдине вікно, що забезпечить комплексну підтримку від евакуації до інтеграції. Зміниться і підхід до підтримки людей з інвалідністю. Акцент зміститься з виплат за статусом на підтримку людини, яка втратила працездатність, з фокусом на працевлаштування та реабілітацію.